Друзі, привіт! Прикол. Я забула настільки про книги, про читання. Дивіться, в мене оця книжка, дуже класна книжка по психології Ліз Бурбо, перекладається на українську як «Будь собою, зціли свої 5 травм». Тут приблизно, там, не знаю, десь 170 цих сторінок. І дивіться, я її читаю з минулого року. Де я? На 19-й сторінці. Далі я не пішла, але проте я, звичайно, дивлюся різноманітні відео на Ютубі, все мені цікаво, усякі оці ролики на Тіктоці, на Інстаграмі. <laughs> І, блін, так прикро, що я раніше настільки любила книги, настільки любила читати, і, по-перше, книга – це настільки великий кладезь, настільки велике джерело інформації, збагачене стількома мудростями, а по-друге, розвиває уяву, чого не робить жодне відео. І оце мені так прикро стало. Я її вже собі вирішила так покласти на тумбочку, щоб вона в мене була просто на виду, щоб я не могла пройти повз неї, щоб не прочитати увечері. Як вас з цим? Ви також зосередилися більше на відео, чи все ж таки щось читаєте?